Доброго дня, шановні учні, вчителі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що математика – це не просто набір формул і задач, які потрібно вивчити. Це наука, яка оточує нас всюди і використовується у багатьох сферах життя. Чи задумувались ви коли-небудь, скільки разів на день ви використовуєте математику? Мабуть, ні. Математика – це не просто набір формул і задач, які потрібно вивчити. Це наука, яка оточує нас всюди, використовується в багатьох сферах життя. Наприклад, готуємо їжу, відмірюємо інгредієнти, розраховуємо час приготування, робимо покупки, рахуємо гроші, порівнюємо ціни, розраховуємо здачу. Орієнтуємося у часі, читаємо годинник, розраховуємо час, який знадобиться для виконання завдання. Плануємо подорож, розраховуємо відстань, час у дорозі, витрати та паливо. Створюємо мистецтво, використовуємо пропорції, симетрію, геометричні фігури. Слухаємо музику, розуміємо ритм, темп, гармонію. Займаємося спортом, розраховуємо траєкторію польоту м'яча, силу удару, швидкість бігу. Вивчаємо природу, вимірюємо параметри навколишнього світу, аналізуємо дані, робимо висновки, користуємося технікою, програмуємо пристрій, розраховуємо параметри роботи, читаємо інструкції. Тобто ви повинні розуміти, що математика – це основа багатьох наук і професій. Без неї неможливо уявити собі роботу інженера, економіста, лікаря, програміста, фізика, хіміка, біолога, геолога, астронома та багатьох інших. Навіть якщо ви не плануєте пов'язувати своє життя з математикою, вона все одно буде вам корисною. Математика розвиває логічне мислення, аналітичні здібності, увагу, креативність. Ці якості допоможуть вам у будь-якій сфері діяльності. Тому я сьогодні хочу поділитися з вами цікавими фактами про математику, показати вам, як вона використовується у різних сферах життя і розвити ваш інтерес до вивчення цієї науки. Так, ось це завдання. А завдання ось таке, простеньке, його можуть виконати учні з 6 по 11 клас без проблем. Завдання таке. Скільки в мене квітів, якщо всі з них, окрім двох, троянди, всі, окрім двох, тюльпани, і всі, окрім двох, це маргаритки. Ось така задача. І питання, скільки в мене квітів? Як думаєте?
У кого є варіанти відповідей? Толя, ти хотів що сказати?
А, я хотел сказать про Настю, короче, ей ніхто нічого не відправляв, і вона не може зайти.
Я зрозуміла. Далі. У когось є варіант відповіді?
А какие есть? Варианты есть?
Ні. Це простенька задача. Таку задачу в мене, коли я проводила математичні тижні у школі, в 4 клас у мене розв'язував дуже легко. Або все ж таки з 6 по 11. Скільки у мене квіток? До речі,
Можливо, 6.
8.
6, 8, ще варіанти.
8.
До речі, підсказка є саме у картинках, які я додала. І так, варіанти були 6, 8. Правий варіант 3.
3.
Правильно. Юлія Романівна, це 3 квітки. Чому? Тому що у нас стоїть умова. Всі, окрім двох троянди. Тобто, якщо у мене дві квітки точно є, то третя у мене троянда. Далі, всі, окрім двох тюльпани. Тобто, дві квітки у мене є, але одна з квіток у мене точно тюльпан. І всі, окрім двох, маргаритки. Тобто, у мене вже точно є троянда, є тюльпан, це якась дві, окрім двох маргаритка. Тому відповідь, відповідно, три квітки. Тобто на мене всього-навсього лише три квітки. Одна троянда, одна маргаритка і один тюльпан. Ось така проста задача. Я думала, буде трошечки <laughs> простіше. І так, бачите, наступний наш етап – це математика у кінематографі. Я знаю, що ви дуже багато дивитесь кінофільмів. Їх зараз така плеяда кінофільмів, що можна обрати на будь-який жанр. Це жанри трилер, жахи, мелодрами, комедії і тому подібне. Але ви хоч раз задумувались, що майже всі фільми пов'язані з математикою. Не тільки тому, що вони створюються за допомогою цифрової графіки, за допомогою техніки, яка прописана відповідний у неї інформатичний код, на якому ця техніка працює, а інформатичний код прописується числами, відповідно, двозначним кодом. Але ні. Чи ви думали, що математика саме у сюжеті фільму? Ви хоч раз таке задумувались?
Ні.
Ні. Я так і думала, що ви про це не задумувались. Тому давайте розглянемо деякі моменти з кінофільмів, я повирізала, і знайдемо там математику. Наприклад, фільм «Тор 2. Царство темряви». Я знаю, що зараз фільми студії Marvel дуже популярні, тому що вони зняті по коміксам, це фільми про кіногероїв. Давайте розглянемо момент з цього фільму. Ось такий.
Малекіт запалить ефір у точці, де всі дев'ять світів сходяться.
Це підвищить ефективність зброї. Кожен додатковий світ посилить її в геометричній прогресії.
Ось такий невеликий момент. І яка була головна фраза цього фільму? Геометричні прогресії. Ті, хто вже вивчали у 9 класі, це 10-11 клас, знають, що таке геометрична прогресія. Відповідно, у фільмі... Так, секундочку, хтось хоче долучитися. Так, доброго дня, Анастасія. Тобто у фільмі самому розповідається про геометричну прогресію. Тобто звертається на те, що явище в цьому фільмі, тобто яка їх спіткала доля, це напад темних ельфів, дуже сильний. І, відповідно, якщо вони їх не зупинять, тоді саме ситуація, яка сталася, там крах світу, буде проходити у геометричній прогресії, але це дуже швидке зростання, тому що ось такий момент. Давайте розглянемо ще інший.
Малекіт запалить.
Наступний момент з цього ж фільму.
Усі величні споруди майя, китайців, єгиптян використали гравітаційні ефекти конвергенції. Карту.
Так, вибачте, щось у мене інтернет трошечки підвисає. Так, бачите, сталася помилочка, щось інтернет у мене підвисає. А про що тут говориться? Тут говориться про споруди Майя. Якщо ви згадаєте споруду Майю або споруду єгиптян, це все йде піраміди. Що таке піраміда? Піраміда – це у нас многогранник, який складається з основи грані і з бічних граней у вигляді трикутників. Це все є правильні многокутники. А кожний правильний многокутник – це у нас є геометрією. Так, наступний. Так, секундочку. Наступний фільм «21». А фільм «21» – це фільм, який знятий про студентів університету. Чим цей фільм різниця? Тим, що група студентів зібралася на чолі зі своїм професором і за допомогою своїх гарних навичок усного рахунку вони могли у казино вигравати в гру у блекджек. Давайте розглянемо цей момент.
Рахунок.
Плюс 9.
Ні.
11.
Ні.
Друже, я збилася з рахунку.
Я тобі не друг.
Плюс 9?
Що з вами таке, люди? Зосередьтеся. У нас з вами було всього 76 карт. 23 крупні, кожна по мінус одному. 17 нейтральні, кожна по нулю, а решта дрібняк по плюс одному. Як можна збитись?
Плюс 13.
Тобто ви дійсно бачите, що просто один з друзів, який запізнився на зустріч, він тільки зайшовши, змог порахувати правильну кількість комбінацій, які викинув професор. Чому я постійно на уроках математики звертаю увагу, що повинно розвивати усний рахунок. Ось такий фільм. Якщо вам буде цікаво, можете переглянути. Там дуже, дуже уважно звертають увагу на те, що ви повинні постійно розвивати свій усний рахунок.
Наступний фільм. Наступний фільм номер 23 або число 23. А цей фільм вже, можна сказати, досить старий. На початку Вадим, це не те питання, чому Blackjack знадобиться у житті. Я просто показую те, що не те, що Blackjack грав у Blackjack, а про те, що усний рахунок знадобиться у житті для того, щоб рахувати кількість покупок, тому що зараз дуже багато в магазинах є терміналів. І дуже часто, коли розраховується на касі, люди не звертають увагу на суму в чеку. Буває таке, що люди, які сидять на касі, є недобросовісними і пробивають один же той же товар декілька разів, а ви чек не перевіряєте. Тому, коли ви скуповуєтесь в магазині, ви повинні хоча б приблизно розрахувати ту суму, яку ви повинні заплатити. І фільм 21 розрахований на те, щоб ви навчилися грати в блекджек чи тому подібного, грати в азартні ігри, а на те, що ви повинні розвивати усний рахунок. Саме це є підтекстом цього фільму. Я думаю, я тобі відповіла на твоє питання. Тому повертаємось до фільму номер 23 або число 23. А числам, як ви знаєте, з давніх давен, ще з початку зародження з часів Ісуса Христа, тобто з початку нашого віку, присвоїли таке містичне значення. Тобто числа були містичними. І дуже довго числам було заборонено користуватися саме на початку нашого століття. Навіть церква, ви знаєте, було час, коли було таке дія, як охота на відьм, я думаю, ви таке чули.